З бійками та криками у Кіровограді пройшла зустріч екс-губернатора Сергія Ларіна з жителями області. Напередодні містом ширилися чутки, що зустріч намагатимуться зірвати. У день приїзду вони підтвердились. Детальніше про зустріч розкажуть наші журналісти.
Біля обласної філармонії, де мала відбутися зустріч, зібралась понад сотня людей. Окрім прихильників Ларіна, прийшли колишні євромайданівці у супроводі спортивних молодиків. Вимагали пустити їх на зустріч. Після штовханини чоловіки все ж прорвалися всередину, зчинилася бійка. Бійку припинили і всі зайшли у зал. Прихильники Сергія Ларіна зустрічали оплесками. Євромайданівці ж увесь час кричали, перериваючи промову.
Очень рад вас всех видеть здесь. Я давно вас не видел. И Кировоградщина стала для меня родным домом, второй родиной. А вы знаете, что к друзьям всегда возвращаются, ну, вот таким вот с легким сердцем и светлыми мыслями.
Навіть під час хвилини мовчання за загиблими в АТО кричали та сварились. Через це знову почали битись.
Я хотел бы сегодня всем вам сделать несколько акцентов.
Після виступу Сергія Ларіна говорили кіровоградці.
Коли я оббігала усі кабінети, щоб мені зробили дитячу гойдалку, спортивний комплекс, я не могла не добитися. Я прийшла до Сергія Ніколаєвича, я не ждала секретаря, я прийшла отако ногою двері відкрила, у мене на другу неділю стояло все.
Тривала зустріч не більше години. По її завершенню усім залом співали гімн України. Після цього Сергій Ларін повинен був прийти на ефір каналу «Кіровоград». Під ворітьми вже чекали молодики. Проте чому прийшли, нам говорити відмовились.
Нет, нельзя. Нет, нельзя. Нет, нельзя. Девушка, нельзя.
Хотите разрешение прежде снимать? Ну где вы спрашиваете, что вы тыкаете эту ерунду? Да? Ну и что, что в публичном месте? Но я не хочу тебе отвечать, что не понимаешь или что? Меня не надо снимать. Еще раз тебе говорю. Вы рекламу крутите их компании?
Мы крутим.
Ну вот. Вот вы и проститутки и есть.
Після цього Ларін поїхав з Кіровограда, а правоохоронці взялись за розслідування інциденту.
До Кіровоградського міського відділу надійшла заява жінки про надання місцевої жительки про нанесення їй тілесних ушкоджень. Також надійшло ще декілька заяв та повідомлень від учасників конфлікту. Міліція в теперішній час займається збором доказів.
Інна Примак, Яна Семенюк, Олександр Катруша, Іван Фоміченко. День за днем.